Доброго ранку! Вважається, що знаменитості дуже примхливі і непостійні у своїх стосунках. Проте навіть серед зірок існують пари, які разом уже багато років, і їх шлюби можна сміливо назвати благополучними і щасливими. Про кого йде мова, дивіться у відео. Антоніо Бандерас і Мелані Гріфіт у шлюбі 17 років. Іспанський мачо Антоніо Бандерас і американська актриса Мелані Гріфіт познайомилися на знімальному майданчику фільму «Двоє це занадто». Роман між ними розпочався буквально відразу, хоча обидвоє були щасливо одружені. Всі друзі актора в один голос називали ці відносини божевіллям, адже Мелані була заміжня вже тричі. У їх непростому сімейному житті бувало всяке, але Бандерас не втомлюється повторювати: «Я люблю Мелані, я пишаюся нею і ніколи її не кину. Потрібно мати величезну витримку, здатність і бажання знову і знову закохуватися у свою дружину. І мені, на щастя, це вдається». Венсан Касель і Моніка Белуччі у шлюбі вже 15 років. Страсна італійка і стриманий француз познайомилися на зйомках фільму «Квартира». У це важко повірити, але Моніка і Венсан буквально з першого погляду зненавиділи один одного. Проте в процесі зйомок у них була чудова можливість дізнатися один одного краще. І службовий роман поступово переріс у закоханість, а потім і у шлюб. Белуччі відразу ж поставила умови новоспеченому чоловікові, що їх шлюб буде гостьовим, а жити вони будуть порізно, щоб не зазіхати на свободу один одного. Але з роками щасливого сімейного життя відносини стали міцнішими. Актриса навіть погодилася переїхати з коханим до Бразилії. Вікторія і Девід Бекхем у шлюбі 14 років. Цю пару називають не тільки однією з найбільш міцних, але й однією з найкрасивіших. Він знаменитий на весь світ футболіст, вона успішний дизайнер. У них троє синів і чарівна донечка. Здавалося б, суцільна ідилія. Але були часи, коли Девіда звинувачували у зрадах. А Вікторія, як мудра жінка, не вірила чуткам і підтримувала чоловіка. В одному з інтерв'ю Вікі якось сказала, що ці чутки ще більше згуртували їх сім'ю. В українському шоу-бізнесі теж є пари, які пройшли разом і вогонь, і воду. Таїсія Повалій та Ігор Ліхута разом з 1993 року. Спільних дітей у них немає. Співачка не раз у своїх численних інтерв'ю говорила, що весь свій час вона віддавала кар'єрі, з дітьми вирішила почекати. А зараз вже і час минув, і онуків пора понянчити. Ось і сподівається Таїсія, що її єдиний син Денис від першого шлюбу незабаром порадує її і перетворить на бабусю. Руслана Лижичко та Олександр Ксенофонтов разом 18 років. Вони до сих пір закохані одне в одного і кажуть, що ніколи не сваряться. А все завдяки Олександру, який знає емоційність своєї дружини і завжди спокійно ставиться до будь-яких її спалахів гніву. І не вір після цього у справжнє кохання. Бачите, воно все ж таки існує. Тож любіть один одного.